Коричнева Sky High проти бордової. Бордову я придбала приблизно місяць тому, а коричневою сьогодні нафарбувалась вперше. Отож, спільні плюси. Перший – це, звісно, щіточки. Вони, ясна річ, ідентичні, однаково гнучкі і звужені до кінчика. Формула, як на мене, теж ідентична. Наносяться вони легко, миттєво додають довжини. Щодо об'єму, особисто на собі я посперечалась. Хоча я наношу їх на базу під туш, я бачу більше розділення і довжину, ніж об'єм. Щодо відтінку, я помітила, що обидві вони виглядають на очах здалеку як чорні, але не вугільно-чорні. Коричнева робить погляд трохи більш м'яким. Зблизька це виглядає так. Зараз в кадрі, мені здається, коричневий відтінок непомітний, але в житті, особливо на сонці, видно, що вона не чорна. І це додає окремої яскравості очам. Бордова туш наче одразу активує блакитний відтінок в моїх сірих очах. Мені дуже подобається, як це виглядає. При тому, що здалеку бордовий колір знову ж таки непомітний, а зблизька і на сонечку ще й видно цей бордово-фіолетовий пігмент. Особисто мені здається, що бордова туш робить погляд якимось магічним. Ось так в порівнянні поруч виглядає коричнева туш і бордова. Здається, що різниці немає, але в житті вона є. Це наче якісь різні мікровібрації. І я не знаю, як це працює, але здається, що з бордовою туш'ю мій відтінок обличчя наче стає загалом свіжішим. Може, тому що очі холодніше виглядають. Носяться вони для мене однаково комфортно. Очі від них не червоніють, у мене немає відчуття печіння. І це для мене важливо, бо іноді сльозяться так, що просто не знаю, що робити. Єдине, що бордова особисто у мене змивається трошки важкенько. Я не знаю, чому так, але мені потрібно декілька разів пройти по віям міцелярною водою, щоб на них взагалі не лишилось відчуття туші, при тому, що вона не водостійка. Коричнева я щойно змивала, і таких проблем не виникло. Цікаво, чому так. Коротше, мені дуже подобається загальний ефект від обох тушей, і я їх чергуватиму просто під настрій. А які відтінки туші на своїх очах любиш найбільше ти?